Тиша завжди говорить першою. Вона приходить тоді, коли ми втомилися думати про те, що вже не змінити, і боятися того, що ще не настало. Ми часто живемо або вчора, або завтра, переглядаємо у голові старі сцени, шукаємо помилки, які вже не в наших руках, або створюємо майбутнє, яке ще не має форми, але вже вимагає від нас сил, нервів і страхів. І в цій круговерті легко пропустити те, що є єдиним реальним сьогодні. Цей момент, цей подих, це світло біля вікна, цей крок, який ми можемо зробити прямо зараз. Бо сьогодні це двері, двері, які відкриваються тільки тут і тільки з цього боку. У них немає вчора і немає завтра, тільки можливість, яку ти тримаєш у своїх руках. І якщо дозволити собі зупинитися, поглянути уважніше, можна побачити, що ці двері вже поруч.
Дихай. Відчуй цей момент. Минуле шепоче, але воно вже сталося. Майбутнє кличе, та воно ще не прийшло. А сьогодні це місце, де ти живеш, тут твоє серце б'ється, тут ти дихаєш. Зупинись на мить, відчуй тепло. Тут і зараз твій дім, твоя свобода. Ти можеш забути про страхи, ти можеш відпустити сумніви. Кожен подих — це дар, кожен крок — це твій світ. Минуле тихо відходить, майбутнє чекає, не квапся. Лише сьогодні твій момент, тільки тут твоя свобода.